Напружена ніч на Дніпропетровщині. Чотири рази ворог обстріляв Нікопольський район. Увечері зі ствольної артилерії окупанти поцілили по Марганцю. Два приватні будинки вщент зруйновані, ще з півтора десятки зазнали пошкоджень. Постраждали дві жінки. Вдарив ворог і по Червоногригорівці. Є серйозні руйнування інфраструктури. Людей, на щастя, не зачепило. Обстріляли і сам Нікополь.
Пошкоджено один приватний будинок без загиблих та постраждалих. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними telegram-каналами.
Вдарили росіяни і по Дніпровському району. Одразу дві ворожі ракети прилетіли у Дніпро.
У нас було влучання двох ракет Х-22. На щастя, постраждалих немає. Внаслідок сталася пожежа. Вогонь приборкали 9 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Ракети залишили вирву діаметром 15 метрів та глибиною 4 метри.
Ворожої атаки зазнав і Криворізький район. Пізно ввечері з ураганів окупанти вгатили по Зеленодольській громаді. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. Загинула жінка. Її чоловіка ушпиталили. А вночі загарбники поцілили по Карпівській та Широківській громадам.
Влучань по населеним пунктам не було. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. Дякуючи Богу, все обійшлося. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївських областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Ворога на нашій території немає і не буде. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.